Всім привіт! Сьогодні чергове відео, і сьогодні я вже розповім, скільки обійшовся цей прицеп самосвал. От. <clears throat> Поговоримо, розкажу, що по чому і як воно все було. Значить, документи прицепа я вже хотів зробити, ну, десь в році дві тисячі шістнадцятому були куплені документи, які зараз використані на цьому прицепі. За три з половиною тисячі гривень я купив документи. Це техпаспорт і номера, ну, були в комплекті. В документах нема вантажопідйомності, нема номерах рами, все Б Н, не вказана, яка там категорія має бути. Ну, такі гарні на, на прицеп суперові документи. От. Ну і купив я їх вже, загорівся робити, і так в мене руки скільки років якось не доходили. От. Зараз я все-таки, як то кажуть, зібрався і зробив вже того прицепа. От. Хто слідкує за каналом, бачили, з чого все починалося, як я там колеса робив, підвіску робив, то є все остальне. Значить, хто перший раз може на каналі дивиться, <clears throat> значить, підвіска була використана з автомобіля Renault Master два. От, але балка з Renault Master два, ресори Master три, з кронштейнами Мастера три. От. <clears throat> Так склалося, що на шроті зараз війною не сунуть сильно багато машин на розборку. І так мені вийшло купити тільки такий комплект. Ну, або десь треба було по Україні там десь шукати, ну, може би знайшов. Так я себе це купив в себе в місті. От, від мене там буквально, може, кілометр півтори, розборка є. І там я його купив. Значить, колеса без шин вийшли, мається на увазі диски, балка з ступицями, ресори, стрімянки, кронштейни вийшли. Ну, болти, все мені дали в комплекті. одинадцять тисяч гривень я заплатив за підвіску. От. Далі, розкажу таке, що, що дороге по цінах. Далі, одинадцять тисяч вийшла підвіска без шин. одинадцять тисяч гривень я заплатив за фанеру.
О, це мається на увазі, на дно фанера пішла п'ятнадцять міліметрів. Вона така йде рифльона на дно. Ну, щоб не там груз не ковзав, отакого плану. Е, а на борти пішла дванадцять міліметрів фанера і гладка вже. От, одинадцять тисяч я заплатив за два листка. Купував в місті Львів. Це мені вийшло з доставкою одинадцять тисяч е, через пошту Delivery. От. Нижній листок розмірами метр п'ятдесят на три, а менший листок метр двадцять п'ять на два п'ятдесят. одинадцять тисяч я заплатив за, за фанеру. От. Далі. На метал пішло оце все поварити: профіль, швеллер, полоса, що я тут ще використовував. Ага, купляв я на металоломі кусок бляхи такої шестиміліметрової, по-моєму, дев'яносто на сорок п'ять кусочок, триста тридцять гривень заплатив на металоломі. От, там теж її багато де використовував. Підошви під передні кронштейни я з нею робив. Вуха на кузов, де ну, пальці вставляються на вуха. Вуха я з неї робив. Спереді, де дишель сходиться вже до прицепного, там такий трикутник варений підсилено та й бляхою. Ну, коротше, використовував, там ще кусочок в мене залишився. От. То от візьміть, підвіска одинадцять тисяч, фанера одинадцять тисяч і е, метал на весь прицеп. Пішов, на метал пішло одинадцять п'ятсот вісімдесят. Це пішло на метал. А далі по цінах. Е, значить, я врахував тут все. Врахував в плані того, що купував, зразу записував і врахував, враховував зразу розход на пальне. Бо їздив я дуже багато. Щось роблю, бракнуло, то болтів нема, поїхав за болтами. Щось, то на пошту щось забрати треба, то тоє треба, то метал їздив, не на, ну, метал я <coughs> не купляв зараз весь. Наприклад, прикинув, скільки мені треба, купив на раму, зварив раму, ну, щоб е, так перерахувати, щоб мені не було тих остатків багато. Потім я покажу, що в мене залишилось по матеріалу, ну там вже майже не багато, але трошки є. Е, то я так заходами їздив по матеріал, пару разів їздив. На раму раз брав, там на кузов брав, полосу окремо докупляв, профіль на борти окремо докупляв, перемички на кузов окремо докупляв. Ну, кажу, їздив багато разів.
Було по що, то, то те, то те, то те, то проводка, то фонарі шукав, там по магазинах їздив, які краще вибрати, то в одному магазині там защолки на борти, то на пошту кажу, то, то на шиномонтаж. Ну, прийшлось трошки покататись, то я враховував їх ціни на пальне. Е, значить, дивіться, підвіска одинадцять тисяч гривень, шиномонтаж. Шини мені спрезентував мій хрещений батько. От, двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять на шістнадцять, це не цешки, але гарні, ну, їх без проблем можна на автомобіль ставити і їздити, він мені спрезентував. Якби купувати, ну, хай по самому мінімуму більш-менш нормальні два ската купити, це тисяча гривень. Це найменше. От. Далі, за шиномонтаж я заплатив двісті гривень. Плюс за колеса я їх чистив, е- ґрунтував, сірий металік і лаком вскривав. Лак, металік в мене був. Я вже сюди теж це не враховував, якщо чесно. От, ну, бо просто було. Так само шини не враховував. Далі, прицепне саме тисяча гривень, упорне колесо тисяча сто п'ятдесят гривень. Е, ґрунтовку брав, акрилову використовував тут. Е, пішло дві банки акрилової ґрунтовки. Це затверджувачем. От. Ну, було, бо прогрунтовував раму, кузов, тут, ну, було на що її витратити. От. Ну, але я кажу, я записував там, купляв один раз, потім ще десь докупляв, то там ще десь є. Ґрунтовка чотириста двадцять гривень. Фарба чорна. Брав зебру. От. Пішло в мене три банки чорної зебри, щоб ви розуміли. От. Це я красив підвіску, ресори, балку, раму, раму кузова низ сам. Ну, прокрашував два-три слоя, так само прогрунтовував добре. Ну, так, так ішло. Болти амортизаторів нижні сімдесят гривень. О, бляха, за що я казав, триста тридцять гривень. Метал один раз я перший раз куплю, це на раму пішло чотири тисячі шістсот тридцять вісім гривень. Амортизатори нові я купував тисяча чотириста сорок гривень. Болти, не знаю навіть які болти. Вже кажу, пройшло, бачите, трохи часу, я ще десь в липні його почав робити там, але кажу, такими заходами, нальотами робив, не, не, не так день в день. Болти вісімдесят гривень. Е, Отбойники, ну, подушки мається на увазі, з ГАЗ п'ятдесят три з підресорників, триста гривень за дві штуки. Е, полоса, профіль, полосу я брав широку, там перемички такі наварював, профіль ще бачу докупляв чотириста сорок гривень. Знов швеллер я брав дві тисячі п'ятсот гривень, е, фанера одинадцять тисяч. <clears throat> Ципка я брав е, туди на прицепне, ну, на підстраховку ципка брав, сімдесят гривень за ципка заплатив. Е, стойки, хомути, оці бокові і задні, е, тисяча триста гривень. Крила, ці во пластикові, з доставкою вийшли дві тисячі гривень. Е, фонарі діодні, е, за два штуки вісімсот гривень. Підсвітка номера е, сорок гривень. Е, далі розетка, е, ну, і на, я на Волзі в себе поміняв. Ну, штекер з розеткою разом двісті гривень вийшли. Знову метал якийсь докупляв чотириста сімдесят п'ять гривень. От. Е, сюди я так само врахував е, вуглекислоту, ту, що варив, в мене пішло. Е, ну там, в принципі, не повний балон пішов туди, бо я там, крім прицепа, ще робив зварювальні роботи, то глушитель, то те, то те, то те. От, але я врахував сюди балон ще вуглекислоти. Ну, пішло, бо зварки було дуже багато, то я сюди врахував вуглекислоту сімсот гривень. Е, спік я бухту дрота сюди, це чотириста гривень. Знову я якийсь метал докупляв, тисяча сто гривень. Е, фарбу брав вже акрилову, цю темно-бежеву, вона рахується. Е, брав ще ґрунт, оце добирав, розчинники, наждачки, ну таке во, по малярних роботах, тисяча чотириста гривень. Е, шплінти, болти чотириста гривень. Ну, шплінти мається на увазі оти там на пальці, де на стрілі всякі оці шплінти, там на пальці, взаді на підйомний механізм. Ну і болти якісь добирав, то чотириста гривень. Знов метал брав, тисяча двісті гривень. Е, ага, защолки оці во на борти двісті вісімдесят гривень. Завіси купляв на задній борт. Ну, вісімдесят гривень, точити не став, навіть час тратити, купив, поставив і забувся. Знов метал добирав дев'ятсот гривень. Болти, круги знов добирав триста гривень. От, кругів, скажу, пішло десь, ну, штук дванадцять, не більше. Штук дванадцять кругів сто двадцять п'ятих. На весь прицеп оце порізати, все десь дванадцять кругів пішло. Ну, я б не сказав, що багато. Різати було дуже багато, але кругів і, і, ну, небагато пішло, бо я думав, що піде більше, нормально.
Знов фарбу, зебру я добирав, це третю банку, триста гривень. Е, бризговики на крила до того, ну, добавляв, бо крила виходять трохи зависоко, і якщо так залишити, то тут е, стойка, фонарь, ну, десь там по болоті проїдешся, то буде все защекатурено. Добирав бризговики, малярний скотч в одному місці сто п'ятдесят гривень. Е, знов брав болти і брав гофру на проводку. О, двісті п'ятдесят гривень. Магнітики, хто бачив там відео раніше, задня підсвітка в мене цепляється, я зробив на магнітиках, вона в мене там під, на рамі на швеллері так стоїть, бо коли відкривати задній борт, бачите, номера старого зразка, і виходить, що я їх вцепив на борт. Якби були нового зразка, може я б низом зварив рамку, поставив там би вже й номера, і стаціонарно вже там стояла підсвітка. Е, так як вийшли, що номера старого зразка стоять на борту, відповідно підсвітка має бути на бортові. От, і воно ніби там і нічого, мінус того, що дроти будуть на борт заходити і при відкриванні їх ламати буде. І плюс підсвітку тую по-любому, якщо її там поставити, ви її десь бахнете, поб'єте і все. Так вона в мене зроблена, кажу, хто слідкує за каналом бачив, хто не бачив, подивіться минуле відео. Стоїть на швеллері, на магнітах примагнічена. Зняли, приліпили на, на магнітах на задній борт і все, і без проблем. Все їздить, все супер, класно. Мені вийшло придумати так. Ото магнітики шістдесят гривень. Е, страховку я купив вже на цей прицеп триста десять гривень. Кабеля ще добирав, бо на, ну, купив цілого, так на одну сторону хватило, а розгалуження на ту сторону не хватило. Добирав ще кабеля сто двадцять гривень. Кабель і кусок гофри я добирав. О. І документи три з половиною тисячі. І того обща сума п'ятдесят дві тисячі триста гривень. От. п'ятдесят дві тисячі триста гривень вийшов цей прицеп. Але е, з урахуванням, якщо порахувати, наприклад, е, мінус шини я не купував. Е, лебедка на стрілу я не купував. Е, далі, е, наприклад, кронштейни, оці, ну, рамки фонарів, в мене цей профіль був, я його не купував. Е, всі токарні роботи я нікому нічого не платив, не за матеріал, матеріал свій використав, точив все сам. Е, токарних робіт було немало зроблено. <clears throat> Значить, Були, почнемо спереду, точив я розпорні втулки в профіль, де прицепляється прицепне. Обов'язково, щоб профіль не зжимався. Дві розпорні втулки туди виточив. Далі на стрілу точив ролики. Знизу два ролика, один упорний, один що тросик іде. Так само ролики, там підшипники стоять. Підшипники я теж не купав, хоча їх там багато. В нижньому упорному ролику чотири підшипника, далі ролик стоїть, там два підшипника, і на верхньому ролику два підшипника. Це то, що точив, підшипники я це не враховував. Е, точив оці всі пальці на стрілу, там на кузов, на то все, всі пальці. Ну там одні зробив штока, де, де прийшлось точити, де було з чого зробити. От, але матеріал, кажу, не за токарні роботи, не за те я не платив. Далі, по токарних роботах точилися бобишки, де кронштейн стає, направляючи такі, ну, втулочки я точив. От, наперед, то виходить спереді вісім штук і взаді вісім штук. шістнадцять направляючих таких бобишок я виточив. Е, далі виточив я взаді пальці і втулки. Втулки варені в раму нижню, пальці вже через вуха вставляються, ну, туди втулку. Ну і плюс там ще, кажу, і фрезерував лиски, е- сверлив отвори, прес масльонки ставив. От, то по токарних роботах. Трошки, кажу, було, чесно, було, що поточити. Вроді так кажеться, небагато, але в плані того треба було придумати, подумати, поміряти, трошки було. Що я ще такого тут точив? Ну, вроді по токарних роботах все. Е, то це я так само не враховував токарні ці всі роботи. От, якщо порахувати е, всі токарні роботи з матеріалом, ну, я думаю, що напевно на тисячі три та ще й би й набігло, то точно. Бо було, і кажу, матеріал, бо пальці, наприклад, задня втулка, наружній діаметр сорок, а внутрішній двадцять сім. О, ну такі потужні пальці, потужні втулки вийшли, так з запасом зроблено. От, але самі подумайте, що ну, воно навіть купити такий кругляк, це копійка. О, бубишки так само тиї, вони, ну, не є малиї. От, такі, кажу, тисячі три за всі токарні роботи треба було то це точно віддати. Шини так само, о, кажу, треба було би з тисячу ще би де віддати. Ну, ще таке, якщо то все докинути, там плюс-мінус, тисяч п'ять, так запасом можна доплюсувати би було сюди. Ну, але так сталося, що, кажу, колеса мені підігнали.
Е, токарні роботи з матеріалом я виконав сам. От, то отак. Так що просто рахуємо, що ціна вийшла п'ятдесят дві тисячі триста гривень. Ну і так як я в коментарях там е, в минулих відео казав, хто би вгадав там, яка ціна за прицеп, коментарів там трохи люди написали. Е, на жаль, ніхто так не вгадав. Я казав, що зазор вперед і назад двісті гривень. От, так як от, <clears throat> на каву і на шоколадку. От, так що не вгадав ніхто, але найближче до істини був Сергій Жмура, написав коментар п'ятдесят одна тисяча шістсот гривень. Це буквально він от на сімсот гривень промах, навіть не на сімсот, а на тут чотириста, на п'ятсот гривень трошки промахнувся. От. Це найближчий коментар написав Сергій Жмура. Найближчий коментар до істинної ціни, яка вийшла на цей прицеп. От. Так, ну що, ще скажу свої враження. Возив, значить, я відсів на ньому, возив я дрова на ньому, возив бой, возив сміття, возив гіляки, возив. Чесно скажу, вже багато возив, хоч не пройшло багато часу, як я тільки виїхав з ним, але перевозив я вже дуже багато ним. Чесно, прицеп суперовий, класно все, легко йде, за машиною не відчувається. От, ну, вже якщо там я грузив по півтори тони, як на відео показував, е, якщо там їхати по дорозі, проблем нема. Одне, один недолік, що вже от в Волзі трохи тяжко десь його запхати, наприклад, заламати, запхати, перепади якісь доріг, дорога гірша, і заднім ходом зманеврувати, то вже на машину трошки відчувається навантаження. А якщо їхати просто вперед по рівній дорозі, ніяких проблем, автомобіль легко йде. Він от був загружений, цей прицеп, я якось розцепився. От, ну, розцепив, мені треба було розцепитися, і він стояв на рівному асфальті, він був завантажений так тяжко. Я однією рукою, як будто велосипеда, на опорному колесі він вже був спертий. Я його однією рукою пхав, кажу, як просто як у якогось велосипеда. Аж сам в шоці був, так легенько, ну, супер. Кажу, з автомобілем іде класно, легко, маневрувати з ним, ну, суперово вийшло. От. Ну, один недолік його тільки, що він трохи великий, довгий. І якщо якась вузька вулиця, І треба десь заїхати на подвір'я, трошки проблема його заламати. Волга довга, прицеп довгий, прицеп вийшов чотири двадцять общої длини. І Волга там п'ять з копійками має. Це десь дев'ять з половиною метрів виходить автопоїзд такий. І от трохи проблема, ну, так вийшло. Автомобіль великий, прицеп великий, але в принципі, то кажу, це тільки на якихось вузьких вулицях, що треба його там, наприклад, під дев'яносто градусів заламати, ото трошки там важкувато. А так, кажу, проблем немає, їде гарно, він все класно. З недоліків я казав, там тільки один недолік вийшов, що ручка лебедки достає при, от, щоб він трошки припіднявся, достає до кузова, а так недоліків нема. То там ми переробимо, що зараз поки я не маю часу, от, поки використовую так, а там десь буде трошки більше часу, то я там в тому місці стану перероблю. Тут, наприклад, там і самого прицепа не треба, там можна стрілу саму зняти і на стіл кинути і собі зробити. Це не, ну, не проблема. А так, кажу, недоліків я поки не виявив, вже трошки поїздив з ним. Все добре, підвіска тримає капітально, кажу, надо дві тони вгрузити на нього, нема проблеми в нього вгрузити дві тони і їхати. Це тільки просто прицеп буде тримати без питань. Єдине, що навантаження на автомобіль, там на форкоп, на отаке во буде більше. А так можна вести. <clears throat> Прицеп буде тримати. О, так що враження позитивні, я задоволений. Використовувати його зручно, загрузити багато можна і по об'єму багато влазить, і по вантажопідйомності він бере добре, так що все супер. Так, тепер я вам покажу, що в мене залишилось з матеріалу. Так, бачите, о, ще тирса, возив дрова, привозив на опалення гаража, вже сьогодні буржуєчку палю, вже опалювальний сезон трошки похолодало, щоб було в гаражі теплесенько зараз, комфортно, гарно. От. Бачите, вже він і грязний, вже кажу, використовую його по повній програмі, вожу все. І кажу, просто так я ж би його не зробив. Мені він потрібний, возити є багато що. Всякі, то железяку якусь треба привезти, то, ну, для нього робота є. От. Так, по матеріалу, значить, оце все, що залишилося железяк. От. Залишилась отака полоса, шістерка.
Товщиною шість міліметрів. Кусок профіля во, п'ятдесят на п'ятдесят залишився. Ще отакий во кусочок п'ятдесят на п'ятдесят залишився. Така во полоса во. Тут використовував я її. Така полоса во трошки залишилась. Е, що тут у нас ще? Ага, швілерка кусочок залишився. сорок на двадцять во трошки там залишилось. І такі о кусочки п'ятдесят на двадцять п'ять залишилися. От. Ну, насправді, о, бачите, там пару железячок, десь вони в господарстві та й згодяться. Далі відро отаких во обрізків всяких, бачите, де що зарізалося. Отакі всі о кусочки позалишувалися. Ціле відерко. Ну, піде в металолом, скоріш всього, напевно, я думаю. Може, отаку штуку можна і не викидати, бо може десь таке воно якусь приспособу на щось десь пригодиться. Ну, я там передивлюсь, просто так скину відро, щоб нічого не валялося. Ну, відеречко, я знаю, тут ну, пару кілограм буде. От. По фанері. Залишилась отака во полоса фанери. От, залишився отакий во кусочок фанери і залишився отакий во кусочок во фанери. От. І от залишилась ота його бляха, що я брав. То була чи якась буржуйка зроблена, чи що, ну вона, кажу, товстостінна, груба, отакий кусочок залишився. От є. Отака о фанерка. Ну, цю, наприклад, таку довгу, її навіть на полку десь в гаражі можна використати. Бачите, яка вона. Знаю. Ну тут не три, бо я якось обрізав. Тут, напевно, десь два п'ятдесят чи два п'ятдесят два, так як я по довжині, напевно, обрізав. Да, два п'ятдесят два вона має, бо я її по довжині так обрізав, як всередині по довжині кузов має. О, тут така о полоса залишилась. Ну і ці во кусочки теж шкода викидати, матеріал хороший. Не знаю на що, навіть можна якусь табуреточку з такого придумати, воно, бачите, таке во рифльоне, запросто можна зробити. З профіля навіть якісь ніжки зварити і таку зробити табуреточку, в гаражі часом та й пригодиться десь. О, він, ну, міцний, о, або якусь взяти таку фанеру, то ні. А вона міцне дуже, то можна щось таке придумати. От. Ну і от общий вигляд прицепа. Вже він трошки і в пилючці. О, Тут, бачите, вже крила, теж в пилюки вже є. От, я його ще не мив, не хочу мучити. От, стоїть він в гаражику поки. От, там як треба щось робити, то якщо там дощу нема чи що, виганяю його на двір, щось роблю, потім ставлю. Ну, поки він тут буде стояти, а там будемо бачити, десь треба буде ще його на зиму приділити, поки тут. Або ще я його використовую, то поки він ще тут. От, підсвітка, бачите, о, тут вона на магнітиках, вона вон виглядає. От, так що кажу, отака ціна, п'ятдесят дві тисячі триста гривень вийшла. От. Не знаю, дорого то чи багато. От, але я думаю, що за ці гроші ви такого прицепа не купите ніколи. Мається на увазі по якості, по вантажопідйомності. Такого прицепа ви за такі гроші не купите. От. В принципі, якийсь бортовий прицеп може за ті гроші вже і непоганий, бо вийшов. Може якийсь або з фанери, або там оцинкований якийсь, але сумніваюся. Напевно, що ні. Якийсь якісний, напевно, і бортовий такий габаритів, то не вийде. О, а це ще й вийшов самосвал. От. Отаке. Так що отака ціна, хлопці, вийшла в дві тисячі двадцять третьому році. Якби я такого прицепа робив, коли я купив тоді документи, от, то, ну, я думаю, в раза два, а то й більше, напевно, все-таки було б дешевше. Того, що метал, зараз дуже, ну, дорогий метал, бачите, чуть не дванадцять тисяч пішло тільки на метал. От, так що отаке. Е, ну що, по прицепові, я думаю, вже більше відео там особо ніяких не буде. Вже я розказав, пояснив, що до чого, вже як міг, так і все порозказував. От. Хіба, може, щось буду цікаве возити, покажу. От. Чи буду грузити десь важко його, то щось може покажу. А так, в принципі, вже, напевно, відео більш там по прицепові особливо ніяких не буде. Так що, отаке. Всім дякую за увагу і всім пока.